Всім привіт, ви на каналі TARAS is pro. І сьогодні ми ведемо обзор по такій карті. Вибачте за ці звуки. Це там у мене брат і сестра дивляться щось. Давайте на це не звертати уваги. Ось тут у нас пожарна лестница. Уже є зауваження. Чого його? Чого? Де тут кнопка або? Ну, ви поняли. Вообще. Ну, ладно, це перша помилка вже. Шукаємо ще помилки. Так, тут що? Тут у нас нічого немає. На дворі чогось все горить. Інтересно, чого. Дощ іде. Нікого немає, все поламане, як будто зомбі-апокаліпсис. Не, ну реально, дивіться. Це вообще. Карта крута. Давайте підемо на перший поверх, подивимося. А ну-ка, а там що? А там що? А, це вихід до нас. Там нічого немає, я думав, що там щось є. Пішли, пішли. Так. У нас є тут тиковка. Вони що? Вона ж світиться. Якось планшет висне. Це карта місця. Займає. Так. Тут у нас подвал. Так скажем. Да, подвал. Це операционная. Заходим. Ось сюди лягаєш, походу. Тобі оця лампа. Тебе. Ні. Пішли далі. Тут що у нас? Склад. Ну там в складі хоч щось є. Да походу нема. Погано, конечно.
А, боже, ну. Така собі карта, лучше б туди щось поклали. Ну, але карта добра. Да, я угадав, тут зомбі-апокаліпсис. Може одну закрити дверку. Він зайшов. Зомбі в хаті. Круто. Ми здохли. Так, це, походу, наш домик. Нажмите. Открыть дверь. Лечебница для душевнобольных. А, понятно, в цій лічебниці сталися якісь. Ну, щось сталося і там спамщик зомбі. Зараз заспавнить нам тут живих мертвеців. Так, ждемо, поки одвісне планшет. Сильно багато зомбі, того вже планшет починає віснути. Може, в хаті. Ладно, я думаю, вибачте за коротке відео, але я думаю, будемо закінчувати на цьому. Всім пока, ви були на каналі TARAS is pro! Ти ж добрий? Ні, він не добрий. Бачиш? А ти хорошенький, ти будеш моїм другом. Ой. А, ну я не бачу, ну, може, він мене не трогав, бо я там був. Будь ласка, він мене знайшов. Круто, ладно. Пока. Це був обзор цієї карти. І цей малявка опять мене знайшов. Так, ти за мене ж? Ні? Ладно, всім пока. Ви були на каналі TARAS is pro. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я випущу нове відео, коли набереться один лайк. Да, я вже буду по лайкам випускати відео. Малявка мене так задовбала. Оп, нарешті вона здохла. Ну ладно. Всім пока.